Українці виборювали свою свободу, своє право на життя, боронили свою країну. Хто тільки не хотів володіти нашою гарною державою. І ось подивіться на цю мапу. Ви бачите, що вона якась дуже-дуже дивна. Якось кольори перемішані. А справа в тім, що колись був такий час, коли наша Україна була поділена на дві часточки. Одна, і там жили люди. Одна частинка мала ось такий прапор, а друга частинка мала ось такий прапор. І жили в цій країні люди. Різні люди жили в країні. Різні, різні, різні. Ось дивіться. Багато людей різних. І кожен жив в цій країні і думав, як це так? Ніби Україна одна, а держави інші. І до родичів не сила поїхати, і справу якусь зробити не виходить, тому що немає ходу на всю територію. І дивилися люди на що? Дивилися люди на птахів, які могли спокійно та вільно, загубила Людмила Іванівна птахів. Спокійно і вільно птахи літали з одної частинки держави в іншу. Літали вони собі дуже вільно і ні на кого не звертали уваги. Дивіться, вони могли перелетіти з одного боку нашої країни в інший. І ніхто їм не заважав. Вони були вільні. Дивилися люди на птахів і заздрили їм. А потім вони подумали, невже птахи розумні, що можуть собі дозволити не сваритися і об'єднати своїми крилами будь-яку частину, і західну частину країни, і східну, і вільно пересуватися. І вирішили тоді люди, що їм теж треба зібратися на якусь раду і вирішити питання так, щоб об'єднати Україну в одне ціле, в одну державу, жити під прапором одним, тому що в східній частині країни прапор був такий, ми до нього не звикли, так? У нас же не такий прапор.
Не такий. Здавалося би, прапор у нас такий, але немає цього лева на нашому прапорі. Зібралися люди в Київ і вирішили, що треба об'єднати країну. Західну частину країни об'єднати зі східною. Вирішили і зробили. Об'єднали, об'єднали і стали вони жити. Зараз я вам покажу. Дивіться. І стали вони жити під одним прапором. Вони вирішили, що прапор у нас буде
Жовто-синій.
Жовто-синій. Але як будуть розташовуватися смужки на прапорі? Хто може мені підказати? Хто може підказати?
Жовтий внизу, а синій наверху.
Так, вони вирішили, що в нас прапор буде жовто-синім, так? Але синє буде зверху, так?
Да.
А жовте буде знизу. Так само вони вирішили, що має бути один герб, який Людмила Іванівна теж загубила на всю державу. Не лев, не кіт, а один. Один герб, який буде нашим державним символом, так чи ні?
Да.
Не знаю, куди Людмила Іванівна поділа цей герб. Молодець, Людмила Іванівна, що загубила. І тоді люди вирішили, що встануть вони всі в один ланцюжок від заходу до сходу. Візьмуться за руки, об'єднають країну і будуть жити у вільній, самостійній державі, яка буде називатися єдиною Україною. Не Східною республікою, так? Не Західною республікою, а будуть вони жити в державі, в якій?
В Україні.
В Україні. Ви молодці. От наше завдання, оцей ланцюжок єднання Заходу і Сходу наклеїти на нашу мапу, щоб ніхто не зміг нас звідси здути, струсити.
Запас.
Так? І прапор приклеїмо.
Два.
Добре?
Да.
І
Человечек.
ланцюжок з людей. Для цього я вам кожному роздаю що?